Привіт! Запрошую тебе на килим для цієї короткої п'ятнадцятихвилинної практики, де ми пропрацюємо майже над усім нашим тілом, розігріємо та приємно потягнемось. Давай почнемо з короткої медитації, дозволимо собі відчути цей момент, відкласти все зайве. Можна сісти на подушку, щоб тримати спинку рівною. Прокручуємо наші плечі вниз, долоні кладемо на стегна. Заплющуємо очі, робимо глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рота. Розслабляємо, знімаємо напруження. Вдих і видих. Розслабляємо наше обличчя, щелепу, живіт м'який. Продовжуємо дихати через ніс, вдих і видих. Відчуваємо наше тіло. Вдих і видих. Спостерігаємо за нашим диханням, відчуваємо, як прохолодне повітря входить в наш ніс, наповнює легені. І з видихом відчуваєте теплу температуру і вологе повітря, яке покидає наш ніс. Вдих тут. Дозвольте собі розслабитись та відпустити все. Подаруйте собі цю мить, побути з собою наодинці зі своїм тілом. Вдих і видих. З наступним вдихом розплющуємо очі і на видиху витягуємо задню частину шиї, маківкою тягнемося вверх і на видиху праве вухо до правого плеча. Відчуваємо легке витяжіння в лівій частині шиї. Вдих тут, на видиху підборіддя до грудей і переводимо в протилежну сторону. Витягуємо нашу праву шию, частину шиї, вдих тут. І з видихом починаємо робити повільно оберт головою. Давайте будемо присутні в цьому моменті з кожним рухом. Вдих. На видиху в іншу сторону. Вдих і видих. Тепер голова по центру. І починаємо робити круговий оберт нашими плечима. Спочатку вперед, вдих і видих. Видих і з видихом назад. Розкриваємо наші ключиці, відчуваємо наш грудний. Видих І з видихом опускаємо наші плечі, ключиці розставлені. Прибираємо подушку або ковдру, якщо використовували, сідаємо на таз, на наші сідниці, ставимо стопи перед собою і опираємося долонями поза спиною. І починаємо робити нахил колінами зі сторони в сторону. Вдих і видих. Грудними тягнемося вверх, ми не округлюємося. Вдих і видих. Розігріваємо наш тазостегновий суглоб. Вдих. І з видихом переходимо, сідаємо на наші п'яти. Перевіряємо, щоб всі пальчики торкалися килима, поправляємо наші мізинчики, витягуємо нашу стопу і переплітаємо пальчики, починаємо робити круговий оберт, розігріваємо наші зап'ястя. Вдих. І з видихом в іншу сторону. На видиху ставимо долоні, переходимо в позу стола. Тут вдих, ми опускаємо живіт, прогинаємося і килим притягуємо до себе, грудний вперед, дивимося вверх. З видихом відштовхуємося, округлюємо спинку, пупок до спини. Вдих, прогинаємось, видих, підборіддя до грудей, відштовхуємося. І ще один вдих, можна покласти стопи на килим. І видих. І ще один раз вдих. І з видихом переходимо у нейтральне положення. Ставимо наші пальчики на килим, крокуємо долоні трішки вперед. Вдих, піднімаємо коліно. Видих, живіт до коліна і починаємо розгинати ніжку за ніжкою, переходячи у позу собака мордою вниз. Розминаємо наші ноги, п'ятками тягнемося до килима, прокручуємо лікті до килима, лопатки в сторону, плечі від вух, видих і видих. Видих. І на видиху давайте затримуємося ще тут. Можна зігнути коліно трішки, пріоритет рівна спина, таз прокручуємо вверх, відштовхуємося долонями від килима, шия довга, голова розслаблена. Вдих і видих. З наступним вдихом ми круглою спиною через хвилю переходимо у планку. Можна піти трішки назад ніжками, щоб була одна лінія. Вдих тут, п'ятами тягнемося назад, маківкою вперед. Видих, відштовхуємося від килима. Вдих. На видиху піднімаємо праву ніжку, коліно натягуємо, п'яткою тягнемося назад, маківкою вперед. Вдих. На видиху опускаємо коліно, ліве коліно на підлогу. Витягуємо ліву протилежну ручку вперед, мізинцем тягнемося вперед, п'яткою назад. Зберігаємо баланс, вдих тут.
На видиху згинаємо коліно, хапаємо долонею нашу стопу і переходимо в позу танцю на колінах. Ми стопою надавлюємо в долонь, прогинаємо спинку, грудним тягнемося вперед, активуємо праву сідницю, вдих. І з видихом обережно під контролем опускаємо. Розводимо коліно в сторони, великі пальці разом і поза дитини. Чоло кладемо на килим, ручки витягуємо, дихаємо тут, вдих, видих. З наступним вдихом повертаємося у позу стола, відштовхуємося. Таз вверх, собака мордою вниз. Вдих тут. На видиху з круглою спиною у планку стоїмо тут, вдих, п'ятками назад, маківкою вперед, живіт в себе, пупок до себе, до спини, видих, видих. З видихом піднімаємо ліву ногу, таз паралельно підлозі, п'яткою тягнемося назад, видих, вдих. На видиху опускаємо праве коліно і витягуємо протилежну ручку. Зберігаємо баланс, тягнемося мізинчиками вперед, п'яткою назад, плечі від вуха, вдих. На видиху згинаємо коліно і прогинаємо спинку, активуємо ліву сідницю, стопою надавлюємо у долонь, тим самим розкриваємо наші плечі. Вдих. І з видихом обережно опускаємо, ставимо ручки вниз. Тепер перевіряємо, щоб наш таз був над коліном і крокуємо долоною, долонями вперед. Ставимо ручки на кінчики пальців і опускаємо грудний вниз. Дихаємо тут, дивимося вперед, вдих, ручки активні, видих. Дозволяємо нашому грудному спуститись вниз кожним видихом. Вдих. З наступним видихом опускаємо долоні і можна покласти чоло на килим або підборіддя. Вдих і видих. Вдих, таз від грудного і видих. Вдих тут. І з видихом підводимося. Відштовхуємося у собаку мордою вниз. Вдих тут. На видиху дивимося вперед, починаємо крокувати вперед до початку килима.
Вдих, спинка рівна. На видиху коліно можна зігнути, живіт до стегон, опускаємося вниз, нахиляємося. Вдих, стопами вступаємо в килим, починаємо потихеньку рости вверх у позу гори. Руки витягуємо вверх, на видиху долоні до грудей і вздовж наших стегон. Великі пальчики разом, п'яти трішки розставлені, коліно підтягнуті, куприк вниз, плечі опущені, маківкою тягнемося вверх. І перевіряємо, що відчуваємо опору в наших стопах і переводимо усю вагу на праву стопу. Долоні разом, витягуємося нашою маківкою, живіт до себе. Наступним вдохом ми підводимо наше коліно. Можна залишитись тут, або на видиху витягуємо ніжку, коліно підтягуємо, нога активна. Вдих тут. І на видиху переходимо, нахиляємося вперед і ногою назад у воїна третього. Тут таз паралельний підлозі, спинка рівна, маківкою тягнемося вперед, п'яткою назад. Можна трішки зігнути праве коліно, стоїмо тут, вдих і видих. Можна використовувати тут книги або блоки, якщо не тримаєте баланс. Якщо ви падаєте, це окей. Знайдіть якийсь фокус своїм зором і тримаємось тут, нога активна, вдих. З наступним видихом крокуємо назад, розгортаємо нашу стопу паралельно короткій частині килима, перевіряємо п'ята в одній лінії, праве коліно над правою п'яткою, плечі ми опускаємо і ручки розводимо в сторони. Тягнемося пальчиками по сторонам, живіт до себе, пупок до спини, і ми надавлюємо зовнішню частину лівої стопи в килим, тим самим активуємо ножку і розкриваємо наші стегна. Дихаємо тут, сильна поза, коліно ми не завалюємо, а тримаємо ем, навіть трішки назад. Уявляємо, що поза нами така стіна. Дихаємо тут, вдих і видих, обличчя розслаблене, видих. Надавлюємо стопами у килим, видих. Ще вдих, видих. Наступним вдихом нахиляємося в праву сторону, розкриваємо долонь. І на видиху переходимо у мирного воїна, витягуємо праву сторону нашого тіла. Дихаємо тут вдих, плечі від вух, видих, ми завалюємо коліно, вдих. На видиху переходимо у планку, крокуємо назад. Вдих тут, на видиху або з коліна, або без чатуранга згинаємо лікті дев'яносто градусів, лікті до ребер. І на вдосі собака мордою вверх, грудний вперед, таз активний, сідниці активні. На видиху відштовхуємо собака мордою вниз.
Дихаємо тут, відпочиваємо. Видих. Вдих. І видих. Вдих, дивимося вперед, крокуємо правою ногою та лівою. Рівна спина, вдих, на видиху нахил вперед. Вдих, зростаємо вверх, ручки тягнемося вверх. На видиху руки до грудей і вздовж наших ног. Тепер переводимо всю вагу на ліву стопу, долоні разом. Вдих, піднімаємо коліно, стоїмо тут, можна затриматись тут. Або на видиху витягуємо ніжку п'яткою, тягнемося вперед, коліно підводимо, вдих тут. На видиху нахиляємося вперед, переходимо в третього воїна. Таз паралельні, спинка рівна, тягнемося ногою назад, направляємо наші пальчики стопи в килим. Видих. Вдих, тримаємо баланс. Видих. Вдих. З наступним видихом крокуємо назад у воїна, другого воїна. Знов перевіряємо наші п'яти на одній лінії, коліно ліве над п'яткою, плечі опускаємо і розводимо ручки в сторону. Дихаємо тут. Вдих, куприк підкручений. Видих, плечі опущені, шия довга, маківкою вверх. Вдих, на видиху вступаємо стопами в килим. Видих. Коліно не завалюємо. Вдих. І видих. З наступним вдихом нахиляємося вліво, розвертаємо долоні і на видиху до мирного воїна. Витягуємо усю нашу ліву сторону, шия довга, не скручуємося, грудний відкритий. Видих. Коліно не завалюємо. Вдих. Видих. Вдих. І на видиху переходимо у планку, крокуємо назад. Вдих тут. На видиху чатуранга з колін або без. Вдих, собака мордою вверх. І на видиху собака мордою вниз. Відпочиваємо тут, вдих. Шия довга, лопатки розкриті. Лікті направляються до килима, видих. Можна зігнути коліна, таз підкручуємо вверх, вдих. І на видиху опускаємо коліна вниз, перехрещуємо наші ніжки і сідаємо на наш таз. Обережно спускаємося на, лягаємо на спинку, можна з руками або без.
Коліна до грудей. На вдиху. І починаємо хитатися зі сторони в сторони. Робимо такий собі міні-масаж для спини. Зупиняємося і починаємо робити круговий оберт колінами в одну сторону і в іншу. І розкриваємо долоні по сторонам, руки витягуємо. Вдих тут, на видиху переводимо коліна до правої сторони і дивимося вліво. Вдих тут, намагаємося лопатки тримати на килимі. Видих. Вдих. Видих. З наступним вдихом повертаємося в центр. На видиху коліна вліво, дивимося вправо. Видих. Вдих. І видих. Вдих в центр. Тепер ми хапаємо долонями наші стопи, намагаємося тримати поперек на килимі і хитаємося зі сторони в сторону. Стопами ми вдавлюємо в наші долоні, а долоні в стопи. Розслабляємо наш грудний, опускаємо плечі до килима, обличчя розслаблене, дихаємо глибоко, вдих. І видих, відпускаємо всю напругу з кожним видихом. Вдих і видих. І ще один вдих. І з видихом відпускаємо. Можна витягнути ніжки і побути в шавасані декілька хвилин, щоб зняти напругу з вашого тіла, відпустити. Або якщо ви поспішаєте і вже готові, через праву сторону піднімаємося, сідаємо в комфортне положення, положення сукхасана, долоні до грудей. І давайте приділимо час, щоб подякувати собі за приділену увагу до свого тіла, подякуйте своє тіло за силу, гнучкість і подякуйте Всесвіт за можливість, за час. Я дякую вам. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Намасте. Бажаю гарного дня.